Вітаю! Мене звати Марія Фрей, і я щиро дякую, що ви долучились до перегляду цієї лекції-презентації, яка відбувається в межах марафону «Креативна практика». Цей марафон – це ініціатива креативної практики. До нього долучилися українські експерти з різних індустрій. Всі лекції, майстер-класи, які ви переглядаєте, абсолютно безкоштовні. Всі лектори погодилися працювати без гонорарів. Але є одне але. Ми всі просимо вас долучитися до підтримки Збройних сил України і надіслати навіть мінімальну підтримку фонду «Повернись живим» за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Отже, сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як управляти командою, про приклади жінок для чоловіків. Я поділюся з вами досвідом нашої компанії. І також будемо говорити про те, що обирати – безпеку чи контент під час виробництва. Зверну вашу увагу на те, для кого буде цікава взагалі ця презентація, навіщо її слухати. Ця презентація буде цікавою для тих, хто тільки починає свою управлінську кар'єру, а також для тих, хто вже давно керує командами людей, і для тих, кому складно адаптуватися до нових умов. Отже, про що буде сьогоднішня лекція? Сьогодні ми будемо розбирати з вами хаос-менеджмент. Я поділюся з вами досвідом управління невизначеностями нашої компанії. Також проговоримо з вами про нову роль жінок, яка з'явилася у жінок завдяки всім цим подіям, які розгортаються навколо, і про те, як тепер усім цим жити. Чому, власне, я сьогодні розповідатиму вам про все це, трошечки про мій досвід. Я керую, я розробляю стратегічні документи компанії, я організовую людей, коли все навколо змінюється. Але коли дуже-дуже треба, я також можу зробити журналістські матеріали, я можу зняти відео, змонтувати його, я можу знайти одяг для ведучих, організувати, переписати підводки, тому що я працюю в медіаіндустрії з 2006 року і, відповідно, маю досвід роботи всіх, напевно, ймовірних посад, які тільки ви знаєте. Станом на зараз я генеральна продюсерка Суспільного мовлення України. Загалом у мене вже більше 10 років саме в менеджменті, не просто в створенні контенту, а в управлінні людьми, які створюють контент. За моїми плечима дуже багато проєктів, 50+ – це насправді тих проєктів, які були створені з самого початку і до самого кінця. Три масштабні трансформації, які давалися нашій компанії потом і кров'ю, і двоє дітей. Я про дітей згадую не просто так, тому що вони є визначальними в моїй кар'єрі.
Раніше я думала, що діти є обмежувачами для жінок, тому що вони забирають настільки багато уваги, настільки потребують багато терпіння і роботи, що у жінок просто фізично може не вистачити сил для розвитку персональної кар'єри. Однак зараз я зрозуміла, що це все не так. Коли після півроку повномасштабного вторгнення, після того, як змінилися всі наші звичні практики, я обернулася навколо і почала розглядати тих жінок, з якими я працюю, виявилося, що у багатьох із них є діти. Я слідкувала, як вони адаптувалися до нових вимог, до нових правил, і виявилося, що дуже багато з них були в найскладніші часи компанії насичені оптимізмом, енергією та, звісно ж, вони проявляли свою фантастичну креативність. Насправді вони управляли не тільки робочими процесами, які вимагали повної концентрації, вони ще менеджерили своїх дітей, вони менеджерили своїх родичів, вивозили їх з небезпечних територій, допомагали їм адаптуватися в нових умовах. Найголовніше, вони тримали себе в руках і ще час від часу знаходили можливість, щоб волонтерити. А власне, це оточення, ці фантастичні жінки, які були навколо мене весь цей час, і дали мені розуміння, як ми, жінки, управляємо хаосом, навіть цього не помічаючи. На фотографії, власне, дві мої доньки, одній 14, другій 6 років, і це перший день повномасштабного вторгнення, в якому ми почали свій ранок о 5 ранку, як і багато мешканців України, і закінчили його вже в більш безпечній території у Львові. Це була десь вже 5 пополудню. Хаос-менеджмент вчить нас двом дуже важливим речам. Що перше, в природі ніщо нікуди не зникає, і друге, як не дивно, хаос в компанії без порядку – ніщо. Тобто доведеться балансувати між такими дуже різними речами, щоб зрозуміти, як же правильно управляти компанією, коли все навколо змінюється. Отже, хаос-менеджмент визначає для себе такі критерії, як непередбачуваність, все відбувається одразу. І важливий момент, що у природи, яка є хаотичною, та у неї немає зупинки, і кожна зміна сприймається як можливість для реорганізації. Єдиним рятувальним жилетом для організації, яка існує в умовах невизначеності, є чітке розуміння, що у організації є ціль, і ця ціль може підтримувати хаос. Управління організаціями в останні роки наштовхує на думку, що керувати компанією машинно заплановано майже неможливо. Ми пам'ятаємо обмеження ковіду, які на нас наклалися. Тепер у нас є ще гірші обмеження у вигляді повномасштабного російського вторгнення. І ми розуміємо, що планувати свою діяльність так, як це було раніше, з якимись визначеними чіткими показниками, стає все далі складніше.
Складно управляти компаніями, в тому числі і тому, що компанії складаються з людей, а люди – це хаотичні істоти. Однак ми маємо пам'ятати, що цей хаос і ця неясність, вона допомагає нам переживати складні ситуації. Знову зверну вашу увагу на те, що в хаосі немає зупинки взагалі ніколи. Є тільки збій, реорганізація та адаптація. Власне, компанії і мають наразі будувати свою діяльність таким чином, щоб жодна помилка не стала для компанії останньою. Отже, поділюсь з вами досвідом нашої компанії, яка в 2021 році, в принципі, для себе визначила, що вона буде орієнтуватись на якісь плани конкретні та і буде досягати дуже конкретних показників. Наприкінці 2021 року ми як компанія почали розробку певних кроків дій, якщо сценарії будуть розвиватися для України не дуже приємним чином. В 2022 році на початку ми вже штовхали всіх стейкхолдерів, аби і вони бралися за свою частину роботи, бо ми начебто свої плани чітко розписали. Ми знали, хто куди буде їхати, що буде робити і як ми будемо перезапускатися. 24 лютого 2022 року в життя почав втілюватися найгірший і найстрашніший сценарій, якому ми давали приблизно 5-10%, що він можливий, що він прийде в життя. І хоча ми знали, що є конкретні кроки, які треба робити, передбачити все до деталей було неможливо. Ну, а те, що неможливо передбачити, це неможливо контролювати. Отже, ми почали управляти всіма невизначеностями одночасно. Те, що ми могли не передбачити, та перший момент, як виготовляти контент під час повітряних тривог. Ти розумієш, що твоїй команді потрібно знаходитися в безпечному місці. Ти розумієш, що ти не можеш зупинити виробництво, тому що інформувати людей, ти пам'ятаєш про цю ціль організації, яка у тебе є найголовнішою, яка тримає всю команду докупи. І тобі треба продовжити якось робити цю роботу. Була ідеальна ідея, прекрасна просто пропозиція теж однієї з жінок створити в бомбосховищі додаткову студію, в якій можна повністю налагодити весь виробничий цикл. Отже, з першої невизначеності, як виготовляти контент під час повітряних тривог, ми прийшли до дуже пластичного рішення створити окремий виробничий комплекс в безпечному місці. Наприклад, друга невизначеність, яка у нас була, яку ми взагалі ніяким чином не могли передбачити, це як розмістити працівників у місці, в якому взагалі немає місця.
Тобто, коли почався масований виїзд українців з центральної і східної України на Західну Україну, то місця фактично майже ніде не було. І в нашій компанії були організовані <laughs> додаткові спальні місця, як би це не звучало зараз, незрозуміло, але працівники могли приїхати і переночувати прямо на території нашого офісу. Наприклад, ще один був момент, де взяти їжу, коли все закрито і всі виїхали. А Львів так само був шокований ситуацією, як і всі інші регіони країни, і так само перші декілька днів повномасштабного вторгнення діяв дуже обережно. Не було можливості сходити в магазини, не було можливості навіть обрати одяг для ведучих, які приїхали в спортивних костюмах. Ну і ще одна невизначеність, з якої наша компанія також знайшла вихід, це як тримати психіку працівників в нормі. До цього моменту ми дуже часто жартували з моїми колегами, що в нашій компанії дуже потрібен психолог. І він потрібен через те, що наша компанія пройшла декілька важливих трансформацій, і вони всі безпосередньо вплинули на нашу корпоративну культуру і на психіку керівників. І коли ми знову повернулися до цього питання, що, колеги, напевно, нам все ж таки вже точно потрібен психолог, наша компанія знайшла можливість, і ми запросили психолога, який тепер щотижня регулярно проводить заняття з усіма нашими працівниками. Насправді, все, що відбувалося після 24 лютого, це був величезний простір для прояву пластичності людей. А також це було безліч можливостей для того, аби люди себе проявили самостійно. Ми не очікували, що люди зможуть опанувати свій страх і зможуть продовжувати виготовляти контент. Але визначним в цьому всьому, в принципі, і була ця ціль організації, яка підкорила хаос. Мета існування суспільного мовлення достатньо проста. Нам треба інформувати мешканців України про те, що відбувається в Україні. І ця мета змушувала дуже багатьох наших працівників вставати зранку, надягати свої бронежилети, відправлятися в дуже небезпечні місця і знімати матеріали, які можна було потім показати всьому населенню України. Отже, треба пам'ятати, що навіть в хаос-менеджменті можна втриматися, якщо чітко нагадувати про свою мету, чітко тримати ціль як пріоритет і давати можливість людям проявити себе. Рухаємося до нашого наступного слайду, який, в принципі, випливає від хаос-менеджменту. Та? А це нова роль жінок, яка проявилася саме в нових умовах. Я вже розповідала про те, як змінилися ролі жінок після 24 лютого. Я казала про те, що помічала, як мої колеги, опікуючись будь-якими виробничими процесами, одночасно менеджерили процеси щодо переїзду власного, переїзду своїх дітей, щодо того, як влаштувати своїх дітей в нові школи. І якщо щось не подобалось новій школі, перейти в ще одну нову школу. Я дивувалася, як мої колеги знаходять собі нових фахівців з манікюру, шукають нові смачні місця там, де вони можуть перепочити і поїсти якісну їжу. Мені дуже подобалося, що всі жінки реагували на будь-який стрес з цією частинкою оптимізму. Це те саме, коли дитина проливає воду вдома, та можна насваритися і подумати, що це остання трагедія в твоєму житті, а можна навчитися прибирати цю воду або навіть влаштувати якусь невеличку сімейну ковзанку на цій калюжі. Мене дивувало, як жінки знаходили в собі сили посміхатися і як вони надихали своїм прикладом у жінок навколо. Власне, ця фотографія, мені здається, її достатньо для того, щоб описати роль і діяльність наших жінок. Ця наша фотографія, ми її дуже часто використовуємо в наших міжнародних презентаціях, коли ми розповідаємо нашим міжнародним партнерам, як виглядала робота в перші півроку повномасштабного вторгнення. Я хочу поділитися з вами історією цього фото. На цій фотографії мої колеги, насправді моя права рука Катерина Жуліна і її донька Анічка. І вони на цій фотографії відправляються з нашої основної студії в нашу резервну студію в бомбосховищі. У Катерини в рюкзаку є все, що потрібно для того, щоб продовжити працювати під землею, і для того, щоб Аня, її донька, і її син, який десь попереду побіжав, щоб вони теж могли не заважати працівникам виконувати свої функції. Ось так приблизно щодня виглядала наша робота, коли жінки швидко збирають все навколо, збирають своїх дітей і спускаються в бомбосховище, щоб продовжити свою роботу. Щоб не обмежуватися жінками тільки нашої компанії, <laughs> я скористалася Гуглом і погуглила, що роблять інші жінки. Та? Тобто моя інформаційна бульбашка насправді могла бути занадто оптимістичною, бо всі жінки навколо мене були настільки зібраними, що навіть це мене особисто підтримувало в моїй роботі. І я пошукала, що ще робили українські жінки після 24 лютого. Тут ви бачите величезну кількість цитат, які характеризують жінок просто з усіх боків. Жінки вивозили родини, жінки не ламались, не здавалися в полоні. Жінки на фронті. Жінки продовжували бути найкращими матерями для своїх дітей. Жінки волонтерили, жінки продовжували свою професійну роботу, вони розвозили пенсію для місцевих мешканців, вони продовжували працювати в школах, жінки пішли госпітальєрками. І найцікавіше, що в усьому цьому жінки продовжували створювати щось нове. Наприклад, одна із історій, коли на основі щоденника із бомбосховища одна із жінок створила книжку про те, як вона народила і як виїжджала з дітьми з України. І вона написала цю книжку англійською мовою для того, щоб пояснити за кордоном, що насправді відбувається. Я впевнена, що ці цитати – це тільки маленька крапелька в океані про те все, що робили українські жінки. Я знаю багато історій про те, як жінки за кордоном, не знаючи іноземної мови, організували великі мітинги і протести, об'єднувалися, робили перформанси, привертали увагу для всієї країни. І при цьому відчували, що вони роблять дуже мало. Сьогодні я би хотіла сказати, що вони зробили так багато, як не робили усі інші покоління, напевно, в Україні. І хотіла би, власне, їх підтримати. І ми повертаємося до нашої третьої частини презентації з того, що ми дізналися, що неможливо передбачити все. Обов'язково будуть якісь деталі, які будуть створювати невизначеність. І найважливіше в цьому давати можливість своїй команді проявити пластичність і бути відкритим до нових рішень і пропозицій команди. Власне, це одне із дуже важливих моментів, які потрібно пам'ятати, коли ти управляєш командою в умовах невизначеності. Всі навколо дуже схвильовані. Лідер, який підтримує команду в цей час, має створювати відчуття підтримки і розуміння. І тоді людям легше адаптуватися і перебудувати свою роботу. Треба пам'ятати, що будь-яка криза – це можливість для стрибку, для реорганізації, для того, щоб здійснити ті плани, які неможливо було здійснити раніше. Але лідеру в цей момент надзвичайно складно. Якщо ви управляєте великою командою, то вам необхідно дивитися одночасно в декількох напрямках. Вам треба дивитися назад, закриваючи базові потреби безпеки, дивитися вперед, розуміючи, які потреби зараз є у вашої команди, і обов'язково намагатися подивитися в майбутнє, не відпадаючи від сьогодення. Дуже важливим є зосередженість. Навколо стільки інформаційного шуму в кризовій ситуації, що зосередженість керівника команди – це знаєте, як найбільша сила в цей складний момент. Звичайно, було б добре обмежити свій інформаційний шум, якщо у вас є така можливість. Я поділюся своїм інсайтом. До 24 лютого у мене на налаштуваннях в мобільному телефоні стояло обмеження на сповіщення, і з 22 години ночі до 7 ранку до мене на телефон не приходило жодне сповіщення. Це було зроблено навмисне, аби мій мозок відпочивав, ну і аби мої колеги відпочивали, коли у мене з'являється якась ідея посеред ночі. На жаль, все ще я повернутися до цього режиму не можу. Але хоча б 10% свого часу робочого я приділяю 100% зосередженню на якісь конкретні проблеми. Тобто щодня з 8, 9, 10 годин робочих, які у мене є, я виділяю одну годину, коли мій телефон не показує жодне сповіщення, і це момент, коли я насправді можу зосередитися на якихось змістовних питаннях і подумати про майбутнє компанії. Оскільки я працюю в компанії, яка дуже піклується про те, щоб українці не перегоріли від інформаційного шуму, та я би теж хотіла з вами поділитися, що це за платформи і де, в принципі, можна знайти інформацію без інформаційного шуму. Але найголовніше, що я взяла для себе з цієї ситуації після 24 лютого і станом до сьогодні, це те, що необхідно довіряти жінкам. Момент, коли жінки взяли дітей і поїхали в невідомому напрямку для того, щоб просто зберегти українське життя, був надзвичайно важливим в зрості довіри до жінок. Жінки спроможні самостійно вибудувати весь новий побут, знайти нову роботу, знайти садочки, школи, додаткові гуртки. І мені здається, що в нашому суспільстві треба частіше дякувати жінкам за те, що вони стрибнули в невідомість задля того, щоб врятувати українське життя. Тому в будь-якому хаосі, в будь-якій невизначеності я тепер кажу: подивіться на жінок, що вони роблять, і робіть так само. І наприкінці, звісно ж, я поділюся з вами нашими платформами, на яких можна знайти основну інформацію, яка рятує українське життя. Ми працюємо на телебаченні, радіо та діджиталі, і будемо дуже раді, якщо ви будете з нами і без інформаційного шуму. Здається, це весь мій досвід, яким би я хотіла поділитися станом на зараз, тому дякую вам дуже.